Привіт! І сьогодні я покажу, що я купила у Єві. І також, ну точніше, купила я от такий контурінг, скульпторінг і бронзер. От таку палеточку. От такий гель для брів. Хотіла б спробувати нову колекцію від Glambee. І от такий подарунок моїй мамі. Це нічна сироватка з вітаміном С. І це від пігментних плям. Моя мама скаржилась на них, тому я обрала саме її. І це оновлена якби серія. Нещодавно оновили вони. Був там якийсь фест, тому починаємо. Найцікавіше, що ці предмети, я зараз скажу про Glambee, є дія акції. А що 2 дорівнює 2. Тобто ти купляєш два продукти від Glambee і тобі дарують два. От купила я оце. А ще можна було обрати якби ще два у подарунок. Я обрала отакі блискітки для очей і от така помада бальзам. Так, і напевно я почну з помади бальзам. Не знаю. Напевно, я все-таки почну з палетки, оцієї палетки. Так, на диво, Єва не запакувала якось прям. Glambee вона, до речі, отак прям не робить. Вони так роблять чомусь з якимись дорогими продуктами або LCF. Не знаю чому, але Glambee вони так не запаковують. Так. Мені подобається матовість цієї палетки. Ой, блін, а як це? О! О! Тут посмішка. Я не знаю, чи видно. Боже мій, посмішка! Клас! Взагалі офігезно. Так, я поняття не маю, що можна цією палеткою робити, але давайте. Стоп, прикол. Ця штука кольору моєї шкіри? Я не зрозуміла. Давайте коричневий візьмемо. Ой, смайл. Розтопився. О, господі. Ой. Пу-пу. Вау, капець. Ой, блін. Це мій перша палетка у цього скульпторінгу бронзеру. Я взагалі не поняття, просто не знаю, як цим користуватись. Ну, гаразд. Я знаю, що це роблять для засмаги. В принципі, у мене і так засмагла шкіра. Це роблять для тіней шкіри. От, наприклад, це скульпторінг у нас, так? Чи це не скульпторінг? Я поняття не маю, що це. Так. Давайте.
Я навіть не знаю, як це описувати. Боже мій, я не знаю. Ай! Чому в кадрі це якось дивно виглядає? Я не знаю. Воно, звісно, змішується з моєю шкірою. В принципі, нормально виглядає. Але пігментація саме інших продуктів цієї палетки бажає, я би сказала, кращого. Але класно. Ой. Додає тіняшок, таких тіней. Ну, гаразд, цією палеткою ми розібралися. Так, розібрались. От такий смайлик, боже мій, це просто краса. Ще й підмігує, ви що?